Ну а харківська Лозова оговтується від наймасштабнішої за час вторгнення російської атаки. Окупанти вдарили вночі проти вівторка по цьому містечку на Харківщині понад трьома десятками дронів, потрощивши, зокрема, залізничний вокзал, який є важливим транспортним вузлом і через який прямує чимало потягів. Зараз у Лозовій працює наша кореспондентка Марія Малєвська, і вона приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Марія. Скажіть, будь ласка, чи вже вдалося відновити рух потягів і як взагалі містянам вдається долати наслідки такого страшного удару?
Олено, я вас вітаю. Ось так сьогодні виглядає залізничний вокзал у Лозовій. Це місто є транспортним вузлом, бо розташована Лозова на перетині трьох залізниць – Придніпровської, Донецької і Південної. Тобто фактично це межа трьох областей – Дніпропетровщини, Харківщини і Донеччини. І вчора та сьогодні частина потягів іде в обхід і, відповідно, запізнюється або скасована. Рятувальники, комунальники та волонтери, ну і самі залізничники, власне, сьогодні розбирають завали, демонтують конструкції. Але сьогодні от просто з цієї платформи ми стали свідками, як звідси рушив потяг на Київ.
Именно вокзальный комплекс у нас четыре прямых попадания. Вы уже обошли, посмотрели. Э, Было два попадания рядом, где стояли электропоезда пригородного сообщения. Те стены, которые нам несут угрозу обрушения. Вот сейчас над этим вопросом работаем, пытаемся все это э, либо доставить как-то на землю, либо разрушить, чтобы у нас не было несчастных случаев.
Для атаки на місто росіяни використали тридцять чотири безпілотники типу «Герань-два». Окрім залізничного вокзалу та депо, пошкоджено приватні будинки, дитсадочок, висотки, критичну інфраструктуру міста, водопостачання та електрику вже відновили, твердить мер Лозової.
По населенню до двохсот квартир вражених, це в основному вибиті вікна, двері. По приватному сектору там пошкоджено сім дахів, сім будинків, ну і часткове пошкодження також вікон, дверних пройомів.
Під час обстрілу загинув черговий механік залізниці. Йому було п'ятдесят п'ять років. Ще семеро залізничників дістали поранення. За кілька годин після атаки вже в лікарні померла сімдесятиоднорічна жінка, яку шпиталізували у стані стресу, і у неї згодом стався серцевий напад. Серед півтора десятка постраждалих також двоє дітей.
Не дай Бог.
Гепало.
Страшне. Дружина сиділа в длинному коридорі, молилась Богу. А що як воно один за одним прилітав?
Ну, дуже страшно ж. Ну, то так. Ну, а куди, куди я піду?
Ось таку інформацію маю з Лозової, містечка на півдні Харківщини, яке напередодні потрапило під найбільш масовану атаку російських шахедів за увесь час вторгнення. Олено.
Я вам дякую, Марія, за таку детальну розповідь. Бережіть себе. Це була Марія Малєвська. Вона включалася з Лозової на Харківщині, де росіяни напередодні масово атакували місто безпілотниками. Двоє людей загинули.